Это снова показна історія для того ж Трампа. Это снова показна історія, що вот дивіться, я такой вот молодець, сам знову запропонував. Або новий початок, або зміна чего-то. Новий початок в плані якому? Це може бути або якийсь условным образом, або якийсь альянс, або якісь домовленості між країнами, там, да, триматися купки. <laughs> Ой, господи. Триматися купки, може альянс, може это прям коллективная договоренность о чем-то. Сравнительно новая, поэтому сырая, поэтому поки суть до діла, конечно, еще. Вот, но тем не менее. Або щось, що існувало в договоренності, може бути змінено в лучшую сторону. Так. Кто-то що-то заяви ротом своїм зі світу. Непогана, до речі, заява, хороша заява. Можливо, емоційна, можливо, то буде Трамп, тому що падає король кубків, а он у нас именно он. Поэтому це може бути як про його тих 100 днів, коли він там буде говорити, якщо це на слідуючому тижні, наприклад, вот, або все одно від нього буде якась заява. Так. А, ну, може, оце воно там і буде. Може, заява буде прям така, нічого собі. Ну, ви ж знаєте, да, Трампа послухать, то себе не уважать, поэтому. Так, має бути або затверджений якийсь ресурс, або переданий якийсь ресурс. Це тут дивно, я не розумію. Ой, може бути знову якийсь скандаль, що що-то где-то то ли не зрушується з міста, то ли не двигається, то ли зависло, то. Короче, знову якийсь скандал, знову будемо відстоювати свою позицію, свої права, но нам будуть ще нагло брехати межи очі.
Знову про ресурси. Мгм. А все об одном и том же. Снова про скандал. Новин на самом деле, давайте так, новин на самом деле буде багато, но оно заяви за заявами, вони вроде що-то під собою несуть, но і в більшості випадків не будуть нести взагалі нічого конкретного. Да. Это первый момент. Второй момент, я так понимаю, що буде, по-перше, якийсь скандал, і буде або щось викрито, як хто-то кого-то обманював, в частности нас, не ми кого-то, я думаю, а кто-то нас. Вроде. Но это не точно. Вот. Какой-то обман. Только не могу понять, в чью сторону. Типу, чи в нашу, чи мы кого-то. Ну, зачастую у нас обвиняют, что мы кого-то чем-то обманем. Вот. И може бути по поводу денег, скорее всего. Деньги, ресурсы, снова таки. И, як всегда, Путин може на нас снова что-то нагнать. Будь это время перемирия його, опять-таки, а можливо, до речі, это этого стосується, потому що тут король мечей у нас і снова його хитрості. Нахрюкає на нас за що-то, що ми, наверное, да, як завжди ж, конечно, сорвали його перемир'я. Вот, либо ми загресували тоді, коли не треба. Короче, на нас будуть жалуватися. Вот. Так що буде несколько скандалів ближнім часом. Навіть не один, а цілих два. Вот. В принципі, це все. Бо об одному і тому же у мене. У нас фронтова історія не дуже гарна. Скоріш за все, це активізація фронту, особливо до якогось їхнього жесту доброї волі, перемир'я. Скоріш за все, він буде дуже активний, достатньо активний. Тобто, треба буде, ну, да, все, знаєте, износить, так сказать, щоб був час для того, щоб що-то поперемінять і, скоріш за все, виснажити наші сили. Я так полагаю, це перший момент. Другий момент. Можуть бути не дуже хороші новини про те, що десь ми або відступимо, або, навірно, недалеко, я думаю, або відступимо, або що-то, ну, втратимо якісь свої позиції.
По шахедам, ракетам, атакам, в принципі, все так ще залишається достатньо активно. На жаль. Тут так фоном можуть бути знову або перебої з картами, як завжди, цими платежними системами. Здається мені, що це снова наш сусідо то робить, але, конечно, утверждать не буду. А вот, потому что карта ностальгии є, снова хитрости, касаемые денег. А вот, поэтому это могут быть снова, не знаю, а там атаки на банки або на платіжні системи і так далі. Это же то саме, в принципі, що ми обговорювали ось недавно, воно теж було, умовне перемир'я. От воно таке саме, по-перше, умовне і буде, тому що в мене карта ілюзії. Не всі напрямки будуть, скоріш за все, ну, стишені, да, мовчазні, назвемо, як підходить кому, в общем-то, це перший момент. Другий момент. А тут, скоріш за все, що це буде з перекиданням, добавлянням, либо будуванням якихось ресурсів і чого-то, щоб продовжати далі. Тобто, скоріш за все, вони пойняли, що один із от таких от фінтів вухами дав їм час для чого-то, що-то зробити, да? Вот, і вони будуть повторювати цей момент знову. Він дозволяє їм щось зробити. Переменяться, добавить, не знаю, достроить и так далее. Дорыть, докопать, називайте як хочете. А вот. Це перший момент. Другий момент – це знову показна історія для того ж Трампа. Это снова показна історія, що вот дивіться, я такой вот молодець, сам знову запропонував. Но это чистой воды хитрости. По-перше, головна карта хитрості, по-друге, вищий суд. Знову ж говорю, що не буде так тихо, як він заявляє. Як і той раз, в общем-то. Тільки на деяких місцях. Та, скоріш за все, опять-таки, там, де буде активні бойові дії, прям активні бойові дії, там, звісно, да, ну, завадити якимось перетасовками і так далі, да. Але там, де буде тихо, тому що давайте так, я полагаю, що ми зі своєї сторони дотримуємося якихось наших обіцянок, так сказати. Но вони, звісно, понятно, ні. Поэтому я полагаю, що все-таки на деяких участках їм вдасться що-то зробити з того, що вони роблять.